Взагалі техніка трамвай, вона сформована і створена для того, щоб подолати тривогу людини. Вона має такі кроки. Перше, що необхідно людині, це сформувати думку, чому я тривожний, чому, що мені, що в мене викликає цю тривогу, що саме, який стан, що це таке. Людина повинна сформулювати це, краще це записати. Чому ми завжди рекомендуємо писати? Тому що коли людина пише, вона візуалізує і вона чітко формулює. Коли людина думає, думка має таку властивість, як піти на інший рівень свідомості, і ми її губимо. Потім, коли ми її повертаємо, вона має вже абсолютно інший трансформований вигляд. Наступний крок – це, звичайно, потрібно а, сформулювати. У мене викликає тривогу, тривожний стан. А, він викликається коли? Коли що? Що відбувається? Що викликає у вас цю тривогу? Якщо ви сформулюєте правильно причину, що вас викликає, тоді ми можемо далі працювати з цією думкою, з цією тривогою, з цим тривожним станом. Третій крок, ну тут вже треба уявити, уявити собі е, такий транспортний засіб, як трамвай. Але це не обов'язково має бути тільки трамвай, це може бути там метро, це може бути поїзд, це може бути такий вид а, транспорту, але він повинен зупинятися на певних зупинках. Він має якийсь свій графік роботи. Але ми в даній е, техніці уявляємо собі трамвай. Подумки ми уявили, що це є транспортний засіб, він має якісь свої сидіння, і ви починаєте свої думки дуже детально розсаджувати в цьому трамваї. Де моя тривога, чому вона була викликана, що її викликала, і ви розміщуєте в цьому трамваї і відпускаєте. Трамвай поїхав. Далі говориться про те, що увага, зупинка. Але ви стоїте на зупинці і говорите, це не моя зупинка. І ви не сідаєте у свій трамвай, і він їде далі. І ваші думки про тривогу повинні вас потихеньку відпускати. Ви відпускаєте їх і не залишаєтеся з ними. Але в цей момент дуже важливий наступний крок – це те, щоб ви змогли переключити вашу увагу. Подумайте про щось добре, корисне для себе, про якісь думки, які викликають у вас дуже гарний стан, от такий задоволення, відчуття радості, відчуття доброти і тепла. Якщо ви зможете переключити свою увагу на оцю якусь ситуацію, яка викликає позитив тут і зараз, тоді ви відпустите свою тривогу далі. Якщо ви не зможете переключити свою увагу, на жаль, тривога буде повертатися. Тому дуже важливо в методиці трамвай, щоб ви відпустили свої тривожні думки і змогли переключитися на е, якусь добру, позитивну думку в своєму житті.